Літні кашпо. Сьогодні хочу розповісти, як саме я в цьому році поєднала рослини у літньому кашпо. Як ви бачите, це зазвичай однорічна рослина, яка вам всім відома, а також поряд із ними багаторічники, а саме це барвінок варігатний, будра варігатна, а також може бути і ще одна рослинка, барвінок ось такий, зеленого кольору. Чому саме багаторічники та однорічники? Звичайно, зараз з приходом осені, коли похолодає, із колеусами доведеться щось вирішувати. Або їх зрізати на черенки, або якось по-іншому їх тримати до весни. А мабуть, кращий варіант – це начеренкувати та поставити на вкорінення. А багаторічники, які поряд з ними, та ще й вони ґрунтопокривні, тут залишаться на цілу зиму. Тобто вони будуть продовжувати рости та плестися, покривати ось цю частинку такого літнього кашпо. Не знаю, чи вам так подобається. Це з мого власного досвіду. Якщо подобається, використовуйте. Мене це влаштовує. А чому? Почули?